Друзі, вітаємо вас з Буковеля. Сьогодні наш звіт з будівництва Escape City, який буде будівельна компанія V D Group. Ми хочемо почати з цієї унікальної локації. Це крафтова гуцульська пивоварня, яка називається «Ципа». Багато хто знає цей бренд, але не всі знають, що ця крафтова пивоварня знаходиться буквально за двадцять-тридцять хвилин від нашого Escape City. Тож перед тим, як ми вам покажемо звіт з будівництва за листопад будівельної компанії V D Group, яка будує для вас Escape City, ми хочемо показати вам коротко про цю локацію і розповісти, як вариться смачне крафтове пиво, яке ми всі знаємо і любимо. Ходімо, покажемо. Ви просто подивіться на цей неймовірний масштаб. Просто не віриться, що ти їдеш десь посеред гір в селі на тисячу людей є таке величезне виробництво і такі прям е, сучасні технології. І знаєте, що дійсно відрізняє цю броварню від інших броварень? Це тісний зв'язок між природою та інноваціями. Адже е, вода тут не просто артезіанська, вода тут йде тала з гір. І тут своя специфічна технологія, спеціальна сировина. І нам вже провели екскурсію, це дуже захопливо, просто обов'язково варто приїхати та просто взяти екскурсію. Отже, ще одну локацію поруч з нашим Escape City вам показали. Та їдемо на будівництво дивитися, що для вас будівельна компанія V D Group побудувала за листопад. Що ж, друзі, показала вам нову локацію, показала вам про крафтову е, пивоварню, броварню. І зараз ми вже повернулися в Буковель і будемо з вами зараз дивитися, що будівельна компанія V D Group для вас побудувала в листопаді. У мене є з собою корм для тварин. На будівництві у нас є киця. Я в машині завжди маю для тварин е, корм для кішок окремо, е, для собачок і різне таке. Ми зараз будемо годувати кицю. Також я, з вашого дозволу, сьогодні буду не інтелігентна і буду одягнена не в пальто, як я завжди, і в якийсь класичний дрес-код, а буду ось так одягнена тепло. Адже у нас зараз на вулиці мінус три, сніжить і така досить зимна погода, незважаючи на те, що сьогодні кінець листопада, але вже погода зимова, і ми вже, до речі, бачили, як пушки набивають сніг. Це означає, що вже дуже-дуже скоро у нас відкриття зимового сезону. Також хочу зняти окуляри, аби ви бачили мої чесні очі, <laughs> бо самій незручно говорити з людьми, якщо вони в окулярах. Тож, не дивлячись на це яскраве сонечко, до речі, в горах воно дуже-дуже активне. І навіть взимку треба користуватися ес пе еф, тому що можна кататися на лижах і загоріти, засмагнути, і будуть у вас рожеві щічки. Не тільки від морозу, а ще й від сонця. Тому окуляри зняла, Сонечко пригріває, йдемо на будівництво. І, до речі, до речі, забула вам сказати, ми вже встановили ось таку красиву нашу фотозону. Мені здається, майже всі люди, відпочиваючи в Буковелі, фотографуються на фоні цих таких пряничних чоловічків і цукерок, і таких будиночків. Дійсно красива фотозона. Приходьте, робіть фото і зберігайте свої найкращі миті перебування в Буковелі разом з Escape City, з нашою фотозоною. Все, заговорилася з вами, ходімо знімати, що в нас відбувається на будівництві. А на будівництві у нас відбувається дуже багато процесів. І я сьогодні говорила з нашим технологом, дизайнером, з нашими прорабами, з нашими архітекторами і вже слухала, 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 скільки всього ми зробили. Я не знаю, навіть все не запам'ятала, довелося записувати, тому що процесів неймовірна кількість відбулася. Ходімо дивитися. Шановні друзі, ми з вами знаходимося зараз на території нашого Escape City, на території нашої черги Stone. Це наша перша черга, і вона е, така, знаєте, готова похизуватися перед вами своїм прогресом. І зараз на вулиці дійсно дуже сильний мороз. Ну, не дуже сильний, приємний мороз, такий три-чотири градуси. Але е, коли йде такий ще вітер, то так відчувається. Знаєте, е, зараз кінець листопада, ще не настала зима повноцінно календарна, але вже так трошки є, трошки холодно. На будівництві безліч робітників, безліч хлопців, все кипить, рухається, будується, розвивається, е, максимальний прогрес. І позаду мене ви бачите наше праве крило. Подивіться, праве крило. Дивіться, ми маємо два підземні рівні паркінгу. Ми маємо вже нашу величезну, найбільшу, одну з найбільших в Буковелі зону СПА. Ми залили вже чашу басейну. Ось позаду мене ви її бачите. Окрім того, в нас вже є раз, два, три. У нас є вже три поверхи. І ми зараз почали нарощувати колони для того, щоб зробити перекриття і перекрити для вас четвертий поверх. Уявіть, майже чотири поверхи. Зараз ми працюємо на четвертому рівні. І позаду мене хлопці невпинно крутять і в'яжуть арматуру, тому що ця арматура формує подальші стіни і ріст нашого комплексу, нашої черги Terra, саме ріст її вгору. Зараз ці арматури будуть зв'язані в стіну, вона буде поставлена, далі обрештування і буде все заливатися бетоном. Так, мороз, так, технологічно має пройти певний час, аби цей бетон укріп, але у нас є свої технології, свої лайфхаки, свої присадки до бетону, і ми чітко знаємо, як будуватися взимку, в горах, мороз, адже будуємося ще не перший рік, а вже вісімнадцять.
Боже, підійшла погрітися, бо неможливо холодно. Ще я трохи прихворіла. До речі, знаєте, один цікавий факт. У нас по глейшеру, е, от скільки ми його будували, кожен місяць, без жодної перерви, без жодного збою, кожен місяць у нас виходив звіт з будівництва. Так само ми обіцяємо, буде з Escape City. Escape City ми вже будуємо певний час. І ще не було жодного місяця, коли би ми вам не записали звіт з будівництва. Ми завжди записуємо цей звіт вчасно, не дивлячись на будь-які погодні обставини чи стан здоров'я, неважливо. Ми постійно будемо вам це робити і ніщо нам не завадить, адже, повірте, нам є що показувати. І наші звіти довгі, часто тридцять-сорок хвилин, по глейшеру вже взагалі більше години, адже нам є що показувати. Якщо ви бачите будівельника і в нього звіт десять-п'ятнадцять секунд, повірте, вам показують не те, що є насправді. А особливо, коли звіт відбувається такими крупними, да? Крупними ракурсами, де не видно загального стану, де не видно відео з дрону, де не видно цього масштабу. Знайте, вам показують не те, що є насправді. Можливо, вас навіть обманюють. Адже тоді, коли насправді відбуваються такі масштаби, як на території Escape City, показувати є що. Ми навпаки думаємо, як би це не дуже розтягувати цей звіт, а навпаки, щоб він був коротший. Йдемо далі. Отже, наша черга Stone. Ліве крило вже повністю. У нас завершилися всі монолітно-залізобетонні роботи. І зараз покажу, що ми там почали робити. Нехай це поки буде сюрприз. Наше праве крило. Ми вже вийшли на рівень четвертого поверху. Ми вже зробили два рівні паркінгу, ми вже зробили нашу комерційну зону, в якій буде розташовано спа. Ми вже на четвертому поверсі. І зараз позаду мене ви бачите вже техніку. Ми активно будуємо нашу середню частину. Середня частина технологічно так зроблена, що її потрібно було будувати лише після того, як гарно вийдуть з землі ліва та права частина. І тепер ми їх будемо пов'язувати нашою середньою частиною. Середня частина вже значно почала зростати вверх, і зараз саме для неї хлопці здебільшого крутять арматуру, в'яжуть арматуру. Спочатку вони в'яжуть її для нашого правого крила, і вже паралельно ми ведемо роботи по в'язці арматури для нашої центральної частини. Що ж, ходімо дивитися на обіцяний сюрприз. Ходімо. Ми вже почали підніматися вверх в нашій черзі Stone. Ми вже маємо сходи. І по сходам ми сьогодні піднялися і хочу показати вам цей ракурс. На секундочку, шановні, я зараз знаходжуся в нашій зоні комерції. Ні, ще не в апартаментах у вас, а в зоні комерції. І подивіться на ці панорамні види. Просто уявіть, наскільки високо буде знаходитися наша черга Stone, наша черга Terra, тобто другий житловий поверх чи перший житловий поверх. Це як в звичайній багатоповерхівці, четвертий чи п'ятий, адже у нас є підземні паркінги, є комерція.
І ми будемо насолоджуватися з вами такими неймовірними панорамними видами. Просто неможливо надивитися. А знаєте, що найстрашніше для будівництва? От реально найстрашніше. Ти приходиш на будівництво, а там тихо. О, оце, оце вже дуже тривожний знак. Якщо на будівництві тихо, то воно не відбувається так, як нам потрібно. На нашому будівництві тихо ніколи не буває. І часто, дуже часто я прошу хлопців просто паузу, аби мені щось записати. До того ж, я зірвала трошки голос, тому намагаюся говорити голосно, але не так, як завжди, не так емоційно і не так гучно, але все ж таки, я впевнена, вам буде чути. Тобто я хочу вам показати вид з нашої зони комерції. І е, ви бачите, який красивий панорамний вид. Якщо ще взяти оточуючи нас готелі, то ми знаходимося десь на, на рівні п'ятого-шостого поверху тих готелей. Тобто все лишається внизу. І далі ми переходимо до житлових поверхів. Хочу вам все-таки дещо показати. Холодно, вітряно, але нас не зупиняється і ми йдемо. Подивіться, де я. Я на житловому поверсі. Зараз запитаю у когось на якому. Хлопці, а який це житловий поверх? Який це поверх? Другий. Я на другому поверсі, тобто на першому житловому. І в нас вже активно є стіни. Стіни є не лише на цьому поверсі, а вже на трьох або чотирьох поверхах. Ми їх активно муруємо. Знаєте, для мене це якесь дежавю. Я вже багато разів проходила цей етап, коли ти заходиш на поверх, заходиш на будівництво монолітне, холодно, скрізь такі протяги, неймовірно, некомфортно, але починають мурувати стіни, на душі так тепло одразу стає, видно великий прогрес, а потім за стінами починають встановлювати віконні рами, відбувається остеклення, далі електрика, далі сантехніка, далі штукатурка. І на твоїх очах народжується великий, великий проєкт. Так само зараз відбувається в нашому Escape City. Наша черга Stone активно почала мурування стін. І зараз ми піднімемося на декілька поверхів вверх, і вже наші бригади зайдуть і почнуть вже встановлювати віконні рами. Адже у нас процеси паралельні. Нагадаю, ми будуємося за власні оборотні кошти, ми не залежимо від продажів, у нас є фінансування, коли ми входимо в той чи інший проєкт, ми знаємо, що кошти на цей проєкт у нас є, ми акумулюємо їх, ми не виводимо їх за межі будівництва. І таким чином ми зростаємо дуже швидко, але дуже важливо, ми дотримуємося всіх технологічних норм. І дуже часто, дуже часто наші такі умовні конкуренти, бо справжніх у нас не існує, а такі умовні конкуренти підсилають своїх таких шпійонів, таких, таких, таких відстежувачів, які ходять і думають, що ж таке цікаве, який же компромат зняти на той Глейшер чи на той Escape. О, бачать, наші хлопці почали оздоблювати таку цю підпірну стінку, оздоблювати скобами або на ті скоби накрутити керамограніт. Ага, і почали розповідати, що в нас то сьо не розбирається в будівництві, побачили, що хлопці крутять е, такі спеціальні Пластини для того, щоб на них прикріпити ці керамогранітні плити. Все, почали розповідати всякий, боже, йде дим, це йде дим, бо хлопці гріються. Такі вам реалії будівельного процесу. <laughs> Тож, як я вам вже і сказала, на нас дуже люблять піаритися і постійно вишукують. Ну де ж подвох? Ну що ж не так робить цей глейшер? Ну що ж не так будується на тому Escape? І такі диванні знатоки, такі ходять, щось знімають, щось там коментують. А тим часом ми не зволікаємо на таких, навіть не знаю, як правильно сказати, щоб нікого не образити, на таких коментаторів, на таких шпійончиків. Ми не звертаємо уваги, робимо свою справу вже біля двадцяти років, якісно, надійно, чесно. І саме тому ми такі одні з найуспішніших в країні, нам довіряють. У нас дійсно найбільше, найбільше інвесторів, які приводять своїх друзів, своїх колег, своїх родичів, рідних. У нас дуже сильно нас радять. А це, ну, погодьтеся, це найкращий показник діяльності тієї чи іншої компанії. Тож ми будуємо якісно і зараз для вас вже муруємо стіни. Я не знаю, можливо, я зараз стою на території вашого апартаменту. Я вибачаюсь, що без запрошення, <laughs> але, але в мене така робота, що я можу, поки ви не отримаєте ключі та право власності, можу заходити і тішити вас, знімаючи для вас хід будівництва і пишатися щоразу, пишатися нашою будівельною компанією і дякувати Богу, що я працюю на найкращих, що я працюю з найкращими і що в нас є ви, наші шановні інвестори. Йдемо далі. Ми зараз з вами знаходимося біля нашої черги Terra, наша друга черга, і будемо робити її огляд. Отже, по черзі Terra у нас прогрес, мабуть, найбільший, хоча ні більший в Stone, хоча ні більший в Террі, хоча мені кажуть, що в Stone, хоча я думаю, що в Террі, хоча дивлюся зараз на Stone і думаю, що в Stone. Коротше, зараз будемо з вами розбиратися, а давайте по черзі. Отже, Terra, і у нас з'явився ще один баштовий кран. Тобто для швидкості нашого будівництва нам потрібні декілька кранів. В черзі Stone їх вже два, і в черзі Terra був один, працював один і з'явився другий. Він ось позаду мене, і дівчата, коли піднімемося на верхній поверх, боже, там більше, чекайте, в Stone більше, зараз будемо рахувати крани. І ми піднімемося наверх, і дівчата покажуть, як багато у нас кранів, вони височіють над Буковеллю і показують всім людям, дивіться, який у нас прогрес, дивіться, який у нас будівельний Лас-Вегас. Хто бачив такі об'єми? Ніхто не бачив, кроме як Буковелі. Адже саме тут відбувається Таке потужне будівництво. Саме Escape City будується так, як флагманський проект. Будується так швидко, як жоден об'єкт не будується в Україні, адже тут задіяні масштабні сили, масштабне обладнання. І ви навіть не уявляєте, які тут темпи. Це можна уявити, тільки побачивши це на власні очі. Навіть камера не передає цих неймовірних темпів. Йдемо далі. Так, що наша черга Terra, вона ж не тільки та частина, яку ви бачите, а між чергою Terra і Stone ще є величезна підземна частина, тобто е, два підземні поверхи. Але для того, щоб черга Terra вийшла з землі і почала зростати, потрібно побудувати два поверхи підземні і не лише паркінги під Террою. У нас вся частина е, нашого Escape City під землею, вона повністю суцільна. Тобто наші паркінги знаходяться не лише конкретно під чергами, а наші паркінги знаходяться навіть між чергами. Тобто черги, всі черги стоять на паркінгах. І черга Terra також стоїть на паркінгу. І навіть навколо черги Terra є паркінг. Просто ви потім не будете його бачити, адже це буде така зона променад з озелененням, з деревами, з травою. Тож уявіть, який об'єм робіт від черги Stone аж до кінця нашого будівельного майданчику, аж до кінця, де буде стояти Terra, ми повністю зробили всю підземну частину. Не просто паркінг під чергою Terra, а всю підземну частину на два рівня під землею. І вже ми почали нашу чергу Terra будувати поверх рівня землі. Тобто підземна частина є і Terra почала зростати. Повірте, це такий неймовірний масштаб робіт, такий неймовірний об'єм, але, як завжди, його не видно, адже цей об'єм робіт знаходиться під землею. Але нічого, зараз Terra буде зростати, і ми будемо з вами спостерігати день за днем, як зростають поверхи. І вже, звісно, ми зробили по черзі Terra. У нас максимально відбуваються дренажні роботи, каналізаційні роботи. Вже навіть на нижніх поверхах почали відбуватися сантехнічні та роботи по електриці. Але це вже вам покажемо в наступному місяці. Зараз ми бачимо, як наша черга Terra почала зростати вверх, і це для нас дуже ключова подія, тому що будівництво ділиться на декілька частин, ну, будівництво конкретної черги. І ця частина вже така е, наступна і дуже така важлива, ключова, адже вона вже е, формує візуальну е, частину для вас, для наших інвесторів, для всіх е, потенційних інвесторів. Ви вже бачите, що відбувається поверх землі. Ну і позаду мене наша черга Fusion. Особисто моя, вона найулюбленіша.
Тому що е, я не знаю, чому в мене якісь дуже теплі до неї відчуття, е, тому що вона такий, знаєте, е, першопроходець. Таких черг в Буковелі ще ніколи не будувалося. Це саме та черга, яка втілює в собі концепцію преміальні елітні апартаменти, але які знаходяться посередині нашого е, п'ятизіркового Escape City з максимальною інфраструктурою поруч. Тож, позаду мене наша черга Fusion. І подивіться на цю кількість тракторців. Ви знаєте, вони як жучки маленькі, які риються, риються в землі. Це дуже приємно спостерігати, і ну, і виглядає прям дуже цікаво, коли подивишся на цю кількість жучків. Тож ми вам повідомляємо, що котлован нашої черги Fusion готовий на сімдесят п'ять відсотків. Ще залишилося двадцять п'ять відсотків, і ми вже будемо переходити до формування фундаментної плити, і наша черга почне зростати вгору. І вже десь після Нового року ми почнемо ці роботи. До Нового року ми плануємо завершити всі земельні роботи, ми плануємо завершити котлован і вже переходити до монолітних залізобетонних робіт. Оце стою з вами і дивлюся, я якраз стою вище по ландшафту, але напроти нашої черги Stone, нашого правого крила. Давайте покажу вам з іншого ракурсу, реально дуже гарний ракурс. І дивіться, зараз вже е, на вулиці такі сутінки, е, і вже темніє, е, і наші роботи ще продовжуються, звісно, будівництво ще буде працювати, але вже, на жаль, зимовий день, світловий день дуже короткий. Хоч ми і знімали сьогодні з восьмої ранку, але багато що вам не встигли показати, поки з'їздили на ферму, поки повернулися, поки на броварню. Часу обмаль, але намагалися зробити звіт досить стислим, адже робіт дійсно багато. Ми не розповідали в цей раз про зворотню засипку, не розповідали про дренажні роботи, не розповідали про те, як почали робити водовідведення для інших черг. Ці роботи стаціонарні, вони планові, їх не видно неозброєним оком. Хіба я тільки про них вам буду розповідати, але у нас дуже багато інших подій, які більш видні, і про них я вам буду звітувати. Тож, позаду мене наша черга Stone, і ви ще раз побачили з цього ракурсу, як активно зросли два крила і як воно виглядає зараз все масштабно. Це найбільша наша черга, черга Stone, і далі всі черги, які рухаються до гори, вгору, вверх, вони будуть ставати трішки-трішки меншими, меншими і меншими. Тож, шановні наші інвестори Escape City, ви бачите, як активно ми будуємо. Ви бачите, як відбуваються процеси у вас на очах. Ви бачите, які неймовірні масштаби відбуваються на нашому будівництві. Ми пишаємося тим, що маємо можливість так будувати. Ми пишаємося тим, що можемо будувати надійно, без збоїв, адже ми будуємо за власні оборотні кошти. Нам не потрібні ваші кошти, аби продовжити будівництво. Входячи в кожен наш проєкт, ми чітко знаємо, що в нас є певна сума, аби цей проєкт завершити.
Що б не трапилося в світі, ми чітко знаємо, що цей проєкт завершимо. Так само, як ми чітко знаємо, що в нас є повне фінансування на будівництво нашого Львів Сіті, де я зараз знаходжуся завдяки чуду монтажа. Раз, і я вже перемістилася у Львів. І вже звідси, з нашого офісу, затишного, стильного, красивого, буду вас запрошувати до інвестицій в наш наступний проєкт Львів Сіті. Так, перша черга вже продана, зараз доступна до інвестицій наша друга черга, і вже дуже скоро ми відкриємо до продажів третю чергу. Але Львів Сіті не стоїть на місці, він будується і по мірі цього зростає. Тож у вас зараз є можливість інвестувати найкомфортніший поріг входу. У вас є можливість долучитися до найпрестижнішої та найестетичнішої забудови міста Лева. Адже Львів зараз це не лише туристичний хаб, яким він був раніше, це зараз логістичний, айтішний, промисловий, бізнесовий хаб. Львів стає одним з найпотужніших міст в Україні. Львів прийняв до себе найбільше релокованих бізнесів та сімей. Люди із Сходу, із центральної України поступово переміщують свої бізнес-потужності у Львів. І цей рух почався одразу після того, як почалася війна. Львів назавжди змінився і став потужним містом, яке часто наші інвестори називають другою столицею України. Якщо ви розглянете Львів Сіті для життя, ви зрозумієте, наскільки якісно продумана інфраструктура, де кожен крок, кожен елемент побуту продуманий максимально, щоб вам було зручно та ви всеціло насолоджувалися життям. Уявіть, неймовірна велика територія, яка чітко поділена на приватну та суспільну. Приватна зона абсолютно закрита лише для резидентів. Ваші діти будуть зростати в абсолютній безпеці, вони будуть бавитися у дворі, а ви з балкону за ними спостерігати, адже у нас безпека виведена на найвищий рівень. Також власний приватний закритий простір з охороною фізичною, з відеоспостереженням, чого лише вартують місця захищеного простору в кожній квартирі. В повсякденному житті це ваші гардероби, але, не дай Бог, настане небезпека, ви і ваша родина захищені буквально в декількох кроках від вашого ліжка. Приватний захищений простір з спеціальними дверями спеціального призначення, з армованими стінами, з окремою вентиляцією, без вікон. Ми це все зробили по принципу мамадів, які роблять в Ізраїлі, які втілюють в Ізраїлі. Але ми взяли цю технологію і допрацювали її на наш український манер, на наш український досвід. І вона вважається найдосконалішою в світі. Не дарма Львів Сіті на виставці World Architecture Festival, яка відбулася цього року в Майамі, зайняв третє місце як найкращий проєкт в світі. Уявіть, третє місце серед чотириста п'ятдесят різних проєктів з кожного куточку, з кожного континенту світу. Журі із тридцяти семи країн одноголосно визнали Львів Сіті одним з кращих проєктів світу і справедливо його помістили в топ три. Це не просто черговий конкурс, це міжнародна арена, це міжнародне визнання.
Це такий бонус для України. Ми робимо найкращі проекти в світі. Уявіть, але це ваш майбутній дім, це Львів Сіті, де журі відмітило і спеціальне зонування, і спеціальну архітектуру, де вона відмітила місця захищеного простору і також не лише в квартирах, а також в паркінгу. Адже паркінг у нас – це не лише безпечне місце для зберігання ваших автівок, це також безпечне місце, яке збереже вам життя. І це не просто паркінг, де можна сісти на стільчику і посидіти, як це буває скрізь. Тобто в цьому паркінгу укриття створені з максимальним комфортом, де ви можете навіть розігріти їжу вашим діткам, якщо час перебування в паркінгу затягнувся. А чого лише вартує наша інфраструктура? Зверніть увагу, басейн під відкритим небом, барбекю-зони, безліч розваг для дітей та для дозвілля. Окрім того, власний дитячий садочок для резидентів безпосередньо на території вашого комплексу. Щодо якості квартир, то тут її дуже важко переоцінити. Чого лише вартує гартоване скло, яке є радіусним і виготовляється всього на двох заводах в світі, без жодної перетинки, від підлоги до стелі, більше трьох метрів панорамне неймовірне скло. А наше технічне оснащення, ві ар ес-система, наші системи вентиляції, наші системи шумоізоляції перелічувати можна. Але якщо ви не бажаєте переїжджати у Львів та жити у Львів Сіті і обрати його своїм новим домом, будь ласка, для вас інша пропозиція. Для вас пропозиція як для інвестора, який дуже непогано заробить, адже тут унікальна локація, яка знаходиться найближче до центру. Локація на пагорбі, поруч Стрийський парк, як частина інфраструктури комплексу, парк, який є найбільшим парком Галичини з реліктовими деревами, з неймовірними прогулянковими зонами та зонами розваг. Така земля та локація безцінні, адже у Львові зовсім немає, вже немає землі. І все, що пропонують двадцять-тридцять соток десь біля промислової зони, що зовсім не підходить. А у Львів Сіті панорама на Стрийський парк та на центр міста. Тож інвестиції у Львів Сіті дадуть дуже гарну капіталізацію, ви дуже гарно заробите на квадратному метрі, адже всі наші проєкти у Буковелі та Івано-Франківську дали капіталізацію біля сорока п'яти відсотків, тож Львів Сіті дасть не меншу, а то й більше. Також ви будете мати дуже гарний пасивний прибуток від здачі вашої нерухомості в оренду. Отже, шановні наші інвестори Escape City, ви вже є власниками найкращої нерухомості в країні, яка потрапила в топ сто проєктів світу. А тепер ми вам пропонуємо до інвестицій найкращу нерухомість в світі, яка потрапила в топ три найкращих проєктів світу. Таке визнання, такий престиж володіти найкращою елітною нерухомістю, яка є справжньою цінністю. Будь ласка, звертайтеся до наших експертів з нерухомості, звертайтеся до вашого персонального менеджера, і вони вам нададуть вичерпну інформацію. І також розкажуть про зручну систему розтермінування.